15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. За різними даними, від 9 до 15 мирних мешканців загинули під час обстрілу тролейбуса у Донецьку. І ще 20 травмовані. У Міноборони заявили, вогонь вели терористи з міномета із захоплених ними житлових кварталів. Сили АТО від місця обстрілу на відстані 15 кілометрів. Інша версія у влади так званої ДНР. Там переконують, стріляли саме з українського боку. На місце трагедії прибули спостерігачі ОБСЄ.
Слышали взрывы, прибежали сюда, здесь увидели эту картину, что разбит троллейбус, взорвана машина, куча трупов. В троллейбусе лежал раненый, просил о помощи. Там сзади нас тоже лежал труп и куча раненых.
І в Донецьку майже одразу після цих подій бойовики влаштували парад полонених кіборгів. Їх провели вулицями міста та звинуватили у руйнуванні Донецька та сьогоднішньому обстрілі зупинки. Організував цю виставу ватажок донецьких терористів Олександр Захарченко. Над одним із полонених сепаратисти влаштували самосуд. На відео чітко видно, що українського бійця з місця події вивезли на авто з російськими номерами. Далі відео без коментарів.
А его здесь взяли? Чё ты, сука, приехала? Чё ты, сука, приехала, блядь, сюда? Блядь, а? Что ты, сука?
До України підступає важка техніка. Розвідка АТО помітила рух з боку Ростовської області, зокрема багато броньовиків, градів та артилерії. У більшості транспорту відсутні будь-які маркування, бортові і номерні знаки. Водночас на окремих машинах маркування Західного, Східного, Центрального та Південного військового округів Росії.
Вже протягом 5 днів терористи безжально гатять по прилеглих до аеропорта селах Піски, Водяне, Тоненьке, Опитне. Так зазвичай діють перед масованим наступом, переконує доброволець Олена Білозерська. За інформацією з передової, бойовики нині щодня отримують величезну кількість боєприпасів.
В принципі, така масована артпідготовка завжди відбувається перед наступом. Але зараз я не уявляю собі, як російські війська будуть атакувати, тому що Зараз відлига і все розкисло, земля, тобто важка техніка, я так думаю, що зараз не пройде. Але якщо переміниться погода через кілька днів, то тоді може початися масований наступ російських військ вглиб України. У них зараз наші командири кажуть, що їм видають шалену кількість боєприпасів, тобто на день 1000 снарядів для ствольної артилерії і 1000 для реактивної. Тобто це така концентрація, я скажу абсолютно точно, що за цю війну такого ще не було.
Зв'язку з Пісками та аеропортом, за словами Білозерської, майже немає. Його глушать. Нині евакуйовано більшу частину поранених. Утім, під завалами аеропорту ще можуть залишатися люди. Але дістатися до них зараз немає можливості, кажуть у прес-центрі АТО. За його даними, бій у районі летовища триває. Те, що кіборги здали його бойовикам, у Міноборони спростували. І повідомили, частина будівель на території аеропорту під контролем українських військових.
Сили АТО продовжують утримувати на території летовища пожежну частину, район диспетчерської вежі та територію злітно-посадкової смуги, яка також виведена з ладу. Крім цього, наші бійці міцно утримують позиції, які знаходяться в населених пунктах Авдіївка та Піски. Наразі там триває бій.
Напередодні 20 бійців з боєм залишили термінали, оскільки їхні опорні пункти вщент зруйновані. Також речник запевнив, що нині тривають переговори щодо полонених кіборгів і вже є певні успіхи. Між тим, десятки поранених захисників Донецького аеропорту мають усі симптоми отруєння газом. Це підтвердили у звіті моніторингової місії ОБСЄ.
Версію щодо отруєння бійців газом ми повідомляли у нашому попередньому звіті. Проте ми плануємо незалежно вивчити цю справу, аби оприлюднити детальний звіт нашого розслідування. Для цього ми продовжуємо контролювати ситуацію у шпиталях, де перебувають військові.
За звітом ОБСЄ, близько 800 солдатів страждають від спазму м'язів, рвоти та запаморочення. Марія Черняхівська, Олена Опанасенко, Олена Бондаренко, ТВі.
І на цю мить складна ситуація біля Дебальцевського плацдарму. Зранку терористи понад 30 разів з гармат і градів завдали ударів по українських блокпостах. Про це повідомили у Генштабі. Завдали двох артилерійських ударів і по Маріуполю, але місто надійно захищене силовиками, а його мешканці у безпеці, запевняють у штабі оборони. Військові вночі провели розвідку околиць і доповіли, загрози атаки з боку проросійських сил нині немає. Майже 90 шахтарів заблоковані під землею у Дзержинську, повідомляють у донецькій міліції. Гірники шахти «Північна» опинилися у пастці через знеструмлення. Опівдні туди поцілив снаряд бойовиків. Місто обстрілюють із 7 ранку. Рятувальні служби готуються до евакуації заблокованих шахтарів.
Ми свідки відкритої агресії та величезної брехні. Так президент Литви відреагувала на останні дії Росії. Даля Грібаускайте впевнена, що Кремль безпосередньо бере участь у військовій операції у східній Україні. Про це очільниця держави заявила журналістам під час форуму у Давосі. Каже, терористи самостійно не змогли б знайти стільки зброї і важкої артилерії. Грібаускайте відзначила, що обговорила з Петром Порошенком ситуацію в Україні і підготовку до зустрічі країн-учасниць Східного партнерства у Латвії у травні. План окупації запропонувала Росія Україні. А коли Порошенко від нього відмовився, Путін звинуватив Київ у небажанні вирішувати конфлікт на Сході. Таке заявила постпред США при ООН Саманта Пауер. На засіданні Радбезу дискусія, як завжди, була напруженою. Про неї розкаже Марія Клюк.
Новий мирний план врегулювання кризи на сході України, який запропонував Володимир Путін, більше схожий на план окупації.
Would free Russia from the commitment it made in Minsk to withdraw its fighters and return control over the international border to Ukraine.
Це заявила постійний представник США при ООН Саманта Пауер. Адже план передбачає легітимізацію територіальних загарбань бойовиків, здійснених з вересня, а також перебування російського персоналу та військової техніки на території України.
The plan would seek to legitimize territorial gains made
Американський дипломат додала, коли Порошенко не прийняв пропозиції Путіна, Росія звинуватила Україну у незацікавленості у досягненні миру.
begin to accept Russia's behavior as an unfortunate but inevitable reality. President Putin issued a last-minute invitation to President Poroshenko to discuss a new Russian-conceived so-called peace plan, a plan that would free Russia from the commitment it made in Minsk to withdraw its fighters.
Ми бачили такі мирні плани і раніше. Це було в Абхазії, Південній Осетії та в Придністров'ї. Давайте цей мирний план Путіна називати своїми іменами. Це російський план окупації України.
Натомість постпред Росії Віталій Чуркін укотре звинуватив Сполучені Штати у пособництві України, яка веде військові дії проти мирного населення. А в загостренні конфлікту звинуватив Україну.
Нынешняя эскалация ситуации на Донбассе не случайна. В течение всего срока перемирия украинская сторона в нарушение минских договоренностей продолжала наращивать свое военное присутствие на юго-востоке страны. Шла усиленная милитаризация и перегруппировка. Объявлялись новые волны мобилизации. Из Киева звучали призывы взять реванш за поражение 2014 года.
Юрій Сергієв, представник України, розповів про реальний стан справ. На сході України більше 8 тисяч російських військових. Акцентував увагу, що на Донбасі розташовуються російські армійські підрозділи із Волгограда, Калінінграда, Костроми та Пскова. Сергієв висловив переконання, що Росія постане перед міжнародним судом за окупацію Криму та військову агресію на Донбасі.
Незважаючи на розширення іноземної агресії, Україна повністю віддана мирному врегулюванню кризи на основі Мінських угод і на основі повної поваги до територіальної цілісності, суверенітету і політичної єдності України.
Сергієв також наголосив на готовності України припинити вогонь. Однак для цього Києву необхідні гарантії, що протилежна сторона теж вогонь припинить. Марія Клюк, ТVi.
Анонсована акція за мир біля пам'ятника Сковороді у Києві не відбулася. Зірвали акцію громадські активісти та волонтери, бо переконані, організатори мають зв'язок з російською агентурою і у такий спосіб хочуть розхитати ситуацію у столиці. До речі, заворушення на Донбасі рік тому починалися саме з таких от демонстрацій, на перший погляд, з благими закликами до миру.
Проросійські сили, чи ідейний індивідум, як оцей чоловік, чи, можливо, якось за допомогою спецслужб Росії, вони намагаються розхитати ситуацію. Перше, консолідувати свої антиукраїнські сили, а це краще, ніж збирати людей, намагатися масово. Важко. Це хороша для них ідея. Тільки дуже добре, що вона не вдалася, бо, виявляється, на весь Київ 4,5 мільйонів вийшли двоє чоловік.
Українці гуртуються у живі ланцюги соборності. Згадують події минулого сторіччя, зокрема, воз'єднання УНР і ЗУНР. У Києві активісти єднали два береги Дніпра. Як це було, бачив Сергій Зленко.
Студент із Могилянки Ігор вдаряє у литаври та крокує мостом Патона. Хлопець від імені Української Народної Республіки прямує з лівого берега Дніпра.
Це жупани, одяг козацький. Так. В цьому одязі не ходили солдати з УНР і УНР. Але ми відновлюємо традиції нашого народу, культуру, звичаї. І чому б зараз би нам не одягнути жупан?
Слідом за Ігорем студенти в ролі УНРівців несуть 30-метрову жовту стрічку, а представники Західноукраїнської Народної Республіки доправляють синю частину з правого берега. На середині Дніпра їх перетворять на єдиний державний прапор.
Одна єдина соборна Україна!
Учасники нинішньої акції – це здебільшого студенти. Майбутній філософ з університету імені Драгоманова Тетяна відчула патріотичне піднесення.
Дуже круто, що все-таки люди встають ранком, ідуть, і беруть прапор в руки і говорять, що ми разом. Схід і захід разом. І я думаю, що це буде, ну, скільки існує наша держава, скільки повинно це тривати. На жаль, у нас в університеті до 3 березня канікули через те, що не отоплюються труби. <laughs> От, і тому ми можемо ходити так кожен день. <laughs>
Однак акція минула здебільшого у стриманій атмосфері. Присутні запалили свічки, аби вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Перші з них загинули рівно рік тому. Також згадали полеглих кіборгів.
Сьогодні вночі ми всі дізнались про те, що Донецький аеропорт фактично знищено. І я думаю, що для багатьох все-таки цей святковий настрій, він на межі зараз, тому що дуже важко святкувати, коли ти знаєш, що гинуть хлопці.
Живий ланцюг на мосту Патона створюють вже 8 років поспіль. І для патріотично налаштованої молоді це гарний привід зібратися разом та поспілкуватися один з одним. Сергій Зленко, Антон Квітень, ТVi.
Юні десантники у Полтаві отримали нове приміщення для тренування території 23-го профтехучилища. Майбутні захисники вітчизни кажуть, там і кабінети кращі, і добиратися зручніше. А колишні вихованці клубу десантників, а нині волонтери, стали співорганізаторами реабілітаційного центру для учасників АТО. Подробиці у сюжеті.
Прапори не дадуть заблукати. Тут, у приміщенні 23-го профтехучилища, уже місяць, як тренуються юні десантники Полтави. Клуб існує 5 років і досі він базувався в авіамістечку, куди дітям добиратися вкрай незручно.
Самое главное, удобно добираться. То есть практически 10 метров мы находимся от остановки 11 школа. Сейчас в новом помещении у нас есть три зала. Это большой зал для рукопашного боя, вот, средний зал, там, где занимаются младшая группа кадеты, и тренажерный зал. Тренажерный зал сейчас в стадии развития. Есть у нас прилегающая территория, на которой мы будем размещать тренажеры для воздушно-десантного комплекса, для подготовки парашютистов.
Тут навчають користуватися зброєю, військовій справі. Хлопці відпрацьовують тактику бою.
У мене мрія з дитинства була стрибнути з парашутом, я це зробив в цьому клубі. Ну, якось так втягнулось, залишився тут. Він дає нам силу, натхнення на захист нашої батьківщини.
Дівчат небагато, проте вони, кажуть у клубі, на рівні із хлопцями, розбираються у справі. А це тренується молодша група. Пересування на животі і спині, смуга перешкод – від цього малі у захваті. Наприклад, Іван прийшов до десантників у 6 років.
Прийшов, щоб займатися спортом, стати спортивною людиною, бути сильним чоловіком.
Тут же й Іванків татко, голова спілки ветеранів війни в Афганістані. Він каже, патріотично налаштовувати треба змалку.
Патріотичне воспитання молодіжі іменно дітей. Тому що як буде закалка в них, і далі буде і порядок в нашому государстві.
Десантники Полтави кажуть, не залишаються осторонь того, що коїться у державі. Троє вихованців клубу – учасники АТО, інші стали волонтерами.
Через свій сайт збираємо інформацію, що для якої бригади чи частини потрібно, необхідно. Співпрацюємо з іншими волонтерськими групами. Що у нас є, вони по дорозі заїжджають до нас.
Благодійна організація ветеранів повітряно-десантних військ – співзасновники реабілітаційного центру для учасників АТО, який незабаром з'явиться у Полтаві.
Ми створюємо цей центр для реабілітації людей, які повернуться, яких трохи підкосила війна, декого поранило, декого скалічила. Тому в нашому центрі є дуже велика необхідність. Ми для цього створили. Губернатор дав чіткі ознаки, що центр наш буде єдиний в області. Тільки наш центр реабілітації учасників АТО. Для цього ми будемо створювати, мер міста нам виділить Якісь приміщення, це буде червоні казарми. Також губернатор сказав, що буде виділено ще якісь площі для відпочинку і відновлювання учасників, які повернуться, ветеранів АТО.
У клубі юних десантників займаються діти віком від 8 років, проте найбільш спортивних беруть і раніше. Вікторія Тищук, ТVi.
Як на передовій врятувати і себе, і товариш, навчатимуть українських офіцерів. Вони проходять екстремальний курс першої медичної допомоги. Готують бійців за натовською програмою. Як це виглядає, уже бачив Андрій Засаднюк.
У пораненого бійця є максимум одна хвилина, аби накласти джгут та зупинити кров. Потім втрата свідомості та смерть. А відтак офіцерів ретельно навчають, як користуватися джгутом у будь-яких ситуаціях.
Максимально высоко поднимаем, делаем переклёст. И обратите внимание, эта рука у меня уже свободна. Я могу очень-очень плотно дальше продолжать затягивать. Как правило, первый тур уже полностью останавливает кровотечение.
Після накладення джгута рану треба повністю закрити. Окрім традиційних бинтів та пов'язок, офіцерів вчать користуватися новітніми західними препаратами. Вони діють майже безвідмовно.
Целокс, коли в своїй рані превращається в такий желеподібний засіб, коли ми зверху накладаємо давічі пов'язки, цей засіб в рані творить тиск.
Інструктор Леонід пройшов навчання за натівською програмою, а тепер передає знання українським офіцерам. Каже, вчаться вони охоче.
Всі наші інструктори дуже довго навчалися. Багато з нас є реальними практиками. У нас була і практика праці в цивільному житті, не медичної, але надання домедичної допомоги. І потім, звісно, ми намагаємося дати щось для армії, для того, щоб навчити людей.
Часу на підготовку у цих військових обмаль. Уже за 2 місяці вони достроково завершать навчання, деяких відправлять на схід. Офіцери кажуть, головна мотивація вчитися – це пам'ять про загиблих на війні товаришів.
Дуже багато ми втрачаємо наших товаришів, друзів. Наприклад, у Колі, у Миколи вже дуже багато друзів, яких вже нема. У мене тут теж багато. І дуже багато їх втратив саме на початку, саме не завдяки тому, а саме тому, що не встигли показати допомогу.
Курси організував Світовий конгрес українців. За кошти діаспори навчили інструкторів та закупили новітню амуніцію. Витратили уже $1 мільйон. Такі навчання проводять по всіх військових вишах країни. Навички уже отримали 12 тисяч офіцерів. Їм розказують в тому числі і як навчити своїх підлеглих.
Якщо ми будемо мати 3 тисячі навчених офіцерів, кожний з них, якщо навчить 10, бодай 10 своїх солдат, це буде означати, що ми будемо мати 30 тисяч тих людей, які вже вміють надати собі допомогу. І тепер надзвичайно важливо, щоб Міністерство оборони виконало свої зобов'язання перед кожним мобілізованим, щоб ні один не був мобілізований без аптечки.
Бійці вчать користуватися новими медзасобами, але на фронті вони не завжди є, визнають організатори. Хоча діаспора та уряд США уже передали понад 9 тисяч натівських аптечок, цього все одно мало. Навіть ще радянські особисті аптечки у дефіциті, каже нардеп Ольга Богомолець. Американці готові продати ще 40 тисяч новітніх меднаборів, але на це немає грошей.
40 тисяч натівських аптечок, які є готові і могли би бути в Україні за один місяць. Але зараз американський уряд не фінансує ті аптечки, то він пропонує Міністерству оборони, щоб вони закупили тих 40 тисяч аптечок за місяць до кінця підготовки мобілізованих нових військових. Вони би могли бути в Україні.
Українська діаспора сподівається, що гроші на аптечки таки знайдуться, а навчені офіцери зможуть врятувати не одне життя. Андрій Засаднюк, Роман Климчук, ТVi.
Через загострення подій на Сході все більше підтримки потребують бійці АТО. Що збирають волонтери для кіборгів та інших вояків, розкаже Сергій Зленко.
Син волонтера Георгія Туки боронив Донецький аеропорт, а нещодавно кіборг потрапив до шпиталю. За словами Георгія, довелося робити операцію через хворобу. Утім, батько кіборга продовжує збирати допомогу для учасників АТО. Пропонує українцям дарувати воякам непотрібні автівки.
Если у кого-то есть, стоит про запас какой-нибудь, даже тот же самый УАЗ 469, и вы им уже не пользовались лет 10-15 как минимум, отдавайте его ребятам, он принесет немало пользы.
Зараз бійці АТО гостро потребують не продуктів харчування, а складних технологічних приладів. Так вважає координатор ініціативи «Повернись живим».
Это приборы ночного видения, тепловизоры. Уже мы не выиграем войну ни формой, ни каской, ни мешком картошки. Вот. Это все, что можно поставить на автомат и лучше видеть, особенно ночью. Это все, что можно одеть на голову и лучше видеть. Это тепловизоры, которые позволяют обнаруживать засады, которые позволяют видеть даже замаскированного врага, как бы он там грамотно не крался. Да? Это связь.
За словами волонтерів, траплялося, їхню допомогу розкрадали. Тоді активісти на певний час припиняли допомагати таким підрозділам, допоки там не наводили лад. Також привезене обладнання неможливо закріпити за певною воєнною позицією або бійцем. Тому помічники фронту пропонують Міністерству оборони запровадити електронний облік допомоги.
Электронная карточка бойца, у которого было на его приходовалась его там униформа, все материально-технические ценности, в том числе Спецснаряжение, которое он на данный момент обладает. То есть, условно говоря, когда при выводе или ротации он должен это передать назад в командный пункт, и это всего с него автоматически электронно снимается и, соответственно, передается новому. Я надеюсь, что это повысит просто прозрачность.
Поки ж волонтери констатують, дані про надходження допомоги на передову до центрального штабу нерідко не доходять. Сергій Зленко, Сергій Наконечний, ТVi.
Подарунок для усіх користувачів зробила компанія Microsoft. Нову операційну систему Windows 10 можна буде завантажити абсолютно безкоштовно. Таке рішення стало важливим кроком для компанії, яка отримувала дохід саме від продажу операційних систем. Windows 10 буде синхронізовано працювати на комп'ютерах, смартфонах, планшетах і на ігровій приставці Xbox. Крім того, старий та повільний браузер Internet Explorer замінять на новий Spartan. Вийде ця ОС до кінця року, повідомили представники компанії. Далі гостьова студія ТVi. З ким і про що буде розмова, просто зараз розкаже Мирослава Барчук.
Дякую, Віталію. У нас сьогодні буде в гостях сестра Надії Савченко, Віра Савченко, яка щойно вчора прилетіла з Москви, де зустрічалася зі своєю сестрою. Ми будемо говорити про те, чи є шанс витягти Надю Савченко із московської в'язниці. Також в нас в гостях буде Віктор Чевгус, адвокат та правозахисник. Будь ласка, лишайтесь з нами. За кілька хвилин починаємо розмову з ними.